На вигляд, у нас завжди була зразкова показова сім'я. Чоловік працює, не п'є, не курить, по дому допомагає, коли не дуже зайнятий. На роботі буває затримується, але завжди і в магазин на прохання заїде без проблем, і мені увагу приділить перед сном. Дбайливий, люблячий чоловік. Усі вихідні разом проводили, усі плани спільні, і нудно удвох ніколи не було. На початку стосунків була сильна пристрасть, кохання, потім все згасло. Мені здавалося, що це нормально. Пристрасть переростає у повагу, розуміння, на щось більше, а не губиться на тлі побуту та постійної втоми. За кілька років я народила дочку. Чоловік був дуже щасливий, допомагав мені. Здебільшого я займалася з нею, але на вихідних вона з нього не злазила. Дуже любила тата. Після народження дитини всі наші бажання почали йти на задній план. Так само, як і спільне проведення часу. Допомогти нам нікому, з донькою займаємося самі, тому наодинці майже ніколи не буваємо. Я помітила, що чоловік дуже холодний зі мною. Колишнього піклування, кохання, інтересу до мене немає ніякого. Тільки питання про дочку та її самопочуття. Він також допомагає мені зі справами по дому. Так само виконує прохання. Тільки все частіше став дратуватися. Почав злитися на мене, що десь не встигаю. Адже я вдома весь день, а він працює. Отже, він головний, а я домогосподарка і повинна все робити сама. Розбіжностей багато. Я намагаюся згладжувати кути, але сама вкотре помічаю, що чоловік мені на поступки не йде. Буває, я дуже втомлююся, одна в чотирьох стінах, з дитиною треба встигнути і приготувати, і прибрати. Коли він приходить додому, я чекаю хоч якоїсь ласки, ніжності, але у відповідь отримую лише холод та чергові запитання про доньку. Говорю йому про це, кажу, що мені кохання його потрібне, увага, а у відповідь образи на мої скарги. Не розумію, чого від нього хочу. Спимо ми давно окремо. Він хропе ночами, я не можу заснути. До доньки встаю часто, йому це заважає. Він спізнюється на роботу. Нам навіть поговорити особливо нема про що. Тільки донька та його робота.
Скоро я вийду на роботу сама, віддам дочку в садок, але не знаю, чи це щось змінить. Адже вчора до мене приходила його коханка. Молода дівчина, висока, красива, просила відпустити його. Довго розповідала, що він мене не любить, а просто шкодує, що йому буде краще. Я її вислухала, звичайно, навіть не злилася чомусь. Накотила якась втома, хотілося зачинити двері і більше ніколи нікого не бачити. Коли прийшов чоловік із роботи, спробувала з ним поговорити, але він просто закрився в кімнаті і сказав, що йому треба подумати. Про що думати? У нас іпотека, кредити, життя спільне, дочка зрештою. Ми маємо сім'ю. І якщо це була зрада через його дурість, це можна обговорити, поговорити, спробувати зрозуміти та пробачити. Адже я багато разів намагалася до цього. Він начебто чує мене, але зовсім не слухає. І я ж симпатична, завжди за собою намагаюся стежити, готувати смачно, не сваритися з ним через дрібниці, не руйнувати ж все через інтрижки. Ну не кохання ж це зрештою. Я думала, що кохання у нас. Я свого чоловіка кохаю, яким би він не був. Намагаюся прислухатись до нього, бути доброю дружиною. Вірила в те, що це просто тимчасові труднощі, що це минеться, і ми станемо ще ближчими, ніж раніше. А тепер сама не знаю, що думати, адже чоловік навіть говорити зі мною не хоче. І що буде далі, не знаю. Розкажіть у коментарях, що можна порадити цій жінці. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.